Бучанська міська рада не дозволила Ірпеню добудовувати ірпінську лікарню, розташовану на території Бучі. Відповідне рішення ухвалили бучанські депутати 28 березня.
Відмовити комунальному некомерційному підприємству Ірпінська центральна міська лікарня Ірпінської міської ради в наданні дозволу на виготовлення документації з землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки орієнтовною площею 2,5900 га для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, на якій розташовані будівлі комунальної власності територіальної громади міста Ірпеня, Ірпінська міська лікарня.
Тепер громада Приірпіння ризикує втратити один із основних медичних закладів регіону.
Ірпінська міська центральна лікарня повинна вже зовсім скоро перейти на нову модель фінансування і підписати договір з Національною службою здоров'я України. І там є ряд вимог. Ми вже ці вимоги, деякі вимоги, ми вже до них готові, ми вже реалізували в нашій лікарні. Але є ті вимоги, які ми не можемо реалізувати через те, що нам потрібна добудова, нам потрібна реконструкція, нам потрібен нове відділення невідкладних станів.
Там у нас не вистачає фізично площ на це. Ми звернулися до Бучанської міської ради, щоб вона нам дала в користування земельний участок, на який ми могли б зробити добудову. Отримали відмову. З якою метою це? Чи зруйнування лікарні планує міський голова міста Бучі?
Трохи історії. До 2007 року Буча адміністративно підпорядковувалася Ірпеню. Після відокремлення лікарню залишили у тому ж підпорядкуванні. Тепер земля належить Бучі, а будівля – Ірпеню. Збудувати новий корпус без дозволу Бучі Ірпінь не може. Буча ж дозвіл на це не дає. Хоче забрати лікарню собі.
То повернути у власність дану установу якраз і має Ірпінська міська рада.
Міський голова Федорук пояснює таке бажання тим, що Ірпінь нібито хоче забудувати територію лікарні багатоповерхівками.
Ми не здивуємося, якщо там самовільно почнуть, а потім показувати будуть рішення судів, що якоби вони ще і багатоквартирне житлове там будують. Жодного багатоквартирного будинку ми не дозволимо Ірпінській міській раді будувати на території центральної міської лікарні.
Такі репліки бучанського мера видаються як мінімум дивними, бо саме Бучанська міська рада запланувала там будівництво висоток, затвердивши детальний план забудови згаданої території ще у 2017 році.
В межах вулиць Островського, Польова, Енергетиків Бучанською міською радою було прийнято рішення про затвердження детального плану багатоповерхової забудови. За дане рішення наша фракція не голосувала, тому що ми вважаємо, що саме на території лікарні мають бути медичні установи.
Добудова лікарні, яку пропонує Ірпінь, насправді не така масштабна, як лякає Федорук.
Ми хочемо добудувати відділення невідкладних станів, наприклад, під'їзд швидкої допомоги, добудувати там невеличке приміщення, щоб ми розмістили КТ, МРТ, Там ультразвукову діагностику зробили, щоб зробили там лабораторію нормально. Це те, що є в переліку послуг НСЗУ, що ми повинні це все виконати.
Ірпінь пропонує добудувати лікарню за власні кошти. Просить Бучу об'єднати зусилля, аби покращити якість медичного обслуговування в регіоні. Якщо ж керівники міст не дійдуть згоди, населення може серйозно постраждати.
Із 1 січня 2020 року, якщо ми не підпишемо договір з Національною службою здоров'я України, ми не зможемо, ми не спроможні будемо фінансувати цю структуру з місцевих бюджетів. Державної субвенції вже більше не буде. Якщо ми не дійдемо згоди і діалогу з Бучанською громадою, міською радою, то насправді бучанці і так як і ірпінчани, і наші інші громади, які об'єднуються, ми не спроможні будемо надати якісну медичну послугу цим громадам і насправді можемо навіть втратити лікарню.